Сьогодні ви почуєте історію Донни з Чернівців, яка змінила пошиття костюмів на 3D-візуалізацію завдяки нашій школі. Уявіть, лише з першого замовлення 5 моделей по 120 доларів, а це 600 доларів. Вона окупила курс одразу і відкрила двері до нової кар'єри. Готові дізнатися, як вона це зробила? Тоді слухайте, не моргаючи.
Мене звати Донна, я з міста Чернівців. Раніше займалася пошивом костюмів для спорту. Перша така спроба спробувати щось нове, побачила курс 3D-візуалізації і пішла навчатися. Я слухала вебінар, потім мені зателефонувала Наталія, менеджер, відповіла на всі мої питання, що цікавили, і я пішла навчатися. Зручно тим, що це було онлайн, можна було навчатися в будь-який час, і я могла, ну, після роботи навчатися, і перед роботою навіть навчалася, вставала трошки раніше. Цікаво, дуже цікаво було, і я не замислювалась про те, що там важко чи ще щось там. У мене була така ситуація, що я використовувала рендер інтерактивний і не розуміла, чому в мене шум не уходить. І мені куратор пояснила, що потрібно включати, ну, нормальний рендер, і так я вийшла з ситуації за допомогою куратора. І скріншоти, і відео було, і созвони також. Так підтримка багато чого допомагала, куратори, все розказували, гарна підтримка. Покращилась концентрація, увага і, ну, увага до деталей, це саме більше, те, що потрібно. Ну і пам'ять покращилась. <laughs> І я перед тим, як мав бути марафон, я вирішила, що хочу вже працювати. Почала пробувати шукати замовлення. Шукала в інтернеті, надіслала емейл, мені відгукнулися. Це була 3D-візуалізація інтер'єру. А друге, то я вже теж по емейлу висилала емейли, і мені відгукнулися, але це пов'язано не з візуалізацією інтер'єру, а з моделюванням. То я моделювала для фірми. Їм сподобалось, і я отримала співпрацю.
Коли Донна згадує марафон, вона говорить про фінальний модуль нашого курсу, де ваші навички 3D-візуалізації перетворюються на реальні замовлення. Це не просто завершення навчання, це ваш старт на ринку. Ви створюєте портфоліо, налаштовуєте профілі для пошуку клієнтів і отримуєте чіткий план дій. Усе це разом із командою студентів, кураторів і HR-фахівців. Ми навчимо вас знаходити клієнтів у США, Європі та Еміратах, Працювати з міжнародними платіжними системами та уникати помилок у спілкуванні із замовником. Куратори вас не просто підтримують, вони зацікавлені у вашому успіху, адже отримують бонуси за кожного працевлаштованого студента. Марафон – це ваш місток до кар'єри в 3D.
Поки що це як додатковий дохід, але буду працювати над тим, щоб це був основний. Як такого страху більше азарт, чи зможу я, чи впораюся з цим замовленням. І це було 3D-моделювання. Ну, моделювання я ще не проходила, але планую його проходити. Мені це подобається. Щось мені допоміг куратор це замовлення зробити. Щось з Ютуба, але я планую йти вчитися ще на моделювання. Нашу скрізь, де тільки можливо. Телеграм-канали, Інстаграм, Фейсбук, скрізь, де тільки можливо. Я бачу перспективи росту, розвитку, є куди рости, і мені це дуже подобається. Пройшов рік, тому що мені було трошки важко навчатися тим, що я поєднувала з роботою, то багато часу аж так не мала як приділяти. Не потрібно сумніватися в тому, що людина, ну я, наприклад, да, пропоную себе, і навіть якщо я чогось не знаю, я завжди можу навчитися як то на ходу. Таких як секретів немає, просто пропонувати себе постійно, не зациклюватися на одному замовленні і все там. Постійно роблю розсилки і шукаю нові можливості для того, щоб себе і проявити, і заробити. Одна модель, якщо не помиляюся, від 130 доларів, але я робила моделювання, текстурування і анімацію. Я зробила 5 моделей. Ну, якщо, наприклад, я би вже навчилася, то їх можна було би за тиждень зробити. Набратися терпіння і не втрачати оцього азарту і бажання вчитися і не зупинятися не перед якими труднощами. Хочу сказати майбутнім студентам, щоб не боялися пробувати щось нове, тому що це розвиває в різні сторони. Коли розвиваєшся, ти дивишся на різні ситуації, навіть ті ж самі проблеми з іншої сторони. Різносторонній розвиток має бути.
Донна кинула виклик рутині і тепер створює 3D-світи, які замовляють по всьому світу. Хочете так само? Жодних успіх почекає. Просто беріть і пробуйте. Запишіться на наше безкоштовне пробне заняття за посиланням під цим відео. Вчіться новому, працюйте з клієнтами з США чи Європи, сидячи вдома чи в улюбленій кав'ярні. Один клік, і ви вже на шляху до 3D. Крутої вам пригоди!